Всім доброго ранку. Так, вчора онучата вже поїхали додому. Стасік на навчання. Сьогодні хмарно. Сонце ще не дуже пече. Будь тобі буде дощ десь в обід. В общем, постараюся, скільки встигну, стільки й виберу. Так, мої школярики вже приїхали зі школи, вже відбули перший дзвоник. Так, із цієї купки ми навибирали відро двадцятилітрове і трошки. А оце відеречко вибираємо, які нам не подобаються. І відразу на город розкидаємо, хай перегнивають. Я оце сиділа і думала, щось так мені тяжко вибирати його. Як ми ті роки вибирали, не знаю. Я вже чи не хочу, чи не можу. Вже б стільки не вибрали. Чи того, що в нас вже є комбайн, та ми розслабилися. Так, наче й акуратно вибирала, але втрати є. Бачите, скільки порозкидала, розрубали гарбуза. Насіннячко трошки випало, там два, там три, там одне. І назбиралося. А ви хочете, щоб після комбайна не було втрат зовсім. Отак. Треба на якійсь радюшці бити, щоб можна було позбирати. Тут в траві не позбираєш. Так, отак. П'ять років назад ми починали з гарбузами. Мили у відеречках, у ваночках, в мисках. Починали з одного города і щороку ми збільшували площі. Так що дійшли в торік до гектара. Цей рік трошки більше. Ну, цей рік нам трошки легше. Вже не скидаємо вручну і не молот, і не б'ємо вручну.
Але ж цей рік і врожаю такого нема, все одно.
Але врожаю такого нема. А вторік був дуже гарний врожай. А це це, що не подобалось мені, Наташа перемила відеречку, зараз на ситечко. Та хай сохне.
Так, насіннячко висипаємо на сітку. Ми не миємо насіння.
Ну, потім обшелушається, то буде біле.
Да, висохне та й буде біле. Ти куди йдеш? А, красуня, куди ти йдеш?
Перегородку ж треба.
Ну, а це вже мите краще. Ну, нам не треба, щоб було гарно, нам треба, щоб було качество. Такі. Тут дрібніше, ну, тут гарне, крупне насіннячко. Так, щось дощик трошки крапнув і вже нема. А я йду, може, нарву з відеречко бузини. Йду пішки, вже нема кому мене возити. Ну, тут недалеко, я близенько. Подивлюся в берегах, чи вона вже трошки доспіла лучше. То в затінку вона ще не доспіла. Так, нарвала я відеречко таке велике бузини. Йду додому вже, ще мені треба її обірвати, щоб була тільки ягідка. До вечора мені роботи хватить. Так, у нас гримить, гримить кругом, гримить, но дощику поки нема. Не знаємо, чи пуститься. В кого йде дощик, пишіть. Дощику нам треба, бо скоро посівна.
А в нас посуха. Я продовжую обривати бузину і чекати дощу. Всім на добраніч і тихої всім ночі.